Нове керівництво УАФ прийшло цьогоріч, і перше, що почали робити, це змінювати алгоритми роботи суддівства. Так, наприклад, всі жеребкування, там всліпі, коли призначається арбітр, якби, якого не призначають, якого витягують на жеребкування. Так, як ви ставитесь взагалі до цих новацій? Наскільки проблема суддівства конкретно для Вереса була болючою в минулому?
Ну, я думаю, що воно на правильному шляху. Однозначно треба це все робити. Але наша позиція, що це треба робити швидше. Ну, відразу треба робити. Ну, да, зараз зробили там, не знаю, скільки було цих жеребкувань, одне чи, ну. Але ж теж там пару місяців там розкачувалися. Там, не знаю, поліграф був, не був, які результати теж там. Ну, тобто це якби так, йде розкачка. Да? Наприклад, ми виступаємо за те, щоб були рейтинги арбітрів публічні, щоб ми знали, які оцінки їм виставляє комітет арбітрів. І, по-друге, комітет арбітрів має коментувати рішення арбітрів, як це є в, в, публічно, звичайно.
Публічно, так?
Ми хотіли, щоб це було на Ютубі в прямому ефірі, після туру.
Щоб були зустрічі.
Виходить комітет арбітрів, розказує такі-такі-то епізоди, пояснює їх. Бо коли там насправді, коли арбітри пояснюють, у нас один раз збирали клуби і Ріццолі, да, він пояснював рішення арбітрів.
Mm. Нікола Ріццолі, да?
Ну, дуже багато стає зрозумілих речей. Бо ну, насправді, я це скажу і про, про себе, і про більшість своїх колег, не всі президенти клубів і взагалі менеджмент клубів розбираються в футболі. Ну, ну, на жаль, так воно є.
В тонкощах правил однозначно. Не всі журналісти розбираються.
Да, в тонкощі... А журналісти тим паче не розбираються в цьому, ну в тому числі. І коментують потім самі. Тобто, якщо комітет арбітрів не вийшов з коментуванням, то потім виходять ваші вже колеги і починають це коментувати. Теж до кінця не розбираючись в тонкостях, нюансах цих рішень і цієї гри.
Виникає хаос інформаційний.
Виникає хаос, але не, найключовіше, що це все ж діє на що? Діє на вболівальника, який сидить і, і думає, ага, все продано, це все не цікаво, футбол, значить, все вже вирішено, судді все вирішують, я на футбол не піду.
Ще й за трансляцію вам платити.
І, і, да, і він фактично, ми втрачаємо футбол, втрачає аудиторію цим. Але найголовніше в цьому – це вболівальник і аудиторія. Все це раді того, щоб був вболівальник і аудиторія. Якщо не буде ні вболівальника аудиторії, закриваються футбольні клуби і закривається футбол. Тому це все для того. Ну чому не зробити? От я на кожній цій зустрічі задаю, ну чому не зробити публічний розбір цих питань? Бо президенти клубів між собою потім можуть там десь там сперечатись, і правильне рішення, неправильне, виникають якісь додаткові там інсинуації і так далі. Зробіть, поясніть, скажіть так, да, це помилка, ми це визнаємо. От арбітр отримав низьку оцінку, от його рейтинг, і він там випадає в першу лігу, наприклад. Ну там, чи... Е, все, от це ключове. А клуби вже готові під, під цей рейтинг дати фонд. Бо зараз під що давати фонд? Хто визначає, який арбітр правильно чи неправильно зробив?
Ну, все одно ж помилки є, і вони будуть, бо це людський фактор. Люди помиляються, і це нормально. Я помиляюсь, ви помиляєтесь. І арбітр помиляється, це така ж людина. Просто дайте арбітру можливість сказати. Він же ж сьогодні без... От ви помиляєтесь, можете там виправдатись, можете визнати помилку. А арбітру не можна це робити. Тобто ми його можемо всі там, скажімо так, да.
Розкаже під психологічний тиск.
А він не може відповісти. Дайте можливість арбітрам сказати, і все, я ж от про це. І це б зняло багато-багато питань. Рейтинги арбітрів, ну чомусь в європейських країнах це є, у нас чомусь говорять там кодекс, не кодекс, я не знаю, хто читав цей кодекс, хоч, ну я точно не читав, ну, але ну, якщо є кодекс, то чому там в деяких країнах Європи арбітри коментують, є рейтинги, і кожен, це є публічна історія. Така ж турнірна таблиця з арбітрів. І ми знаємо, хто кращий арбітр, він там судить матчі і так далі. І це покращує також би роботу арбітрів. І знімало багато питань навіть там потенційної корупції, бо арбітр тоді розуміє, за що він бореться, і він, відповідно, як клуб, він фактично також, у нього є змагання. То чим краще ти відсудиш, краще журі тобі поставить оцінку у вигляді комітету арбітрів. От твоя робота. І це ж насправді ж арбітр, це ж і фізична підготовка, і, ми, і всі ці моменти, це також є високі якості професійні, які також можуть бути оцінені. Це не, не просто ж механічна робота.